Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про заповнення вакантних посад фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І детальніше, як це відбувається, розповість Оксана Петренко, начальниця відділу з питань ветеранської політики Чернігівської ОДА. Пані Оксано, прошу.
Так, добрий день усім. Хочу зазначити, що область наша активно працює над впровадженням інституту фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І також хочу зазначити, що в минулому році, на початку минулого року, в 32 територіальних громадах було введено 46 посад фахівців супроводу ветеранів і було заповнено всього 17. Плідно працювали весь рік, 25-й, і вже на початок 26-го року у 56 громадах області введено 100 посад і 86 осіб на сьогоднішній день працюють фахівцями з супроводу ветеранів. Маємо 14 вакантних посад. Ці посади у нас є у закладах охорони здоров'я, а також у закладах соціального спрямування. Якщо говорити про заклади охорони здоров'я, то це дві вакантні посади в КНП «Бахмацька міська лікарня» Бахмацької міської ради, а також КНП «Срібнянська центральна лікарня» Срібнянської селищної ради. Якщо говорити про заклади соціального спрямування, там вакансій більше, їх 12. Вони передбачені і введені у центрах надання соціальних послуг. Це Височанська сільська рада, Сосницька селищна рада, Новгород-Сіверська міська рада, Понорницька селищна рада, Добрянська, Михайло-Коцюбинська селищна рада. Тут варто зазначити, що не у всіх громадах у нас є комунальні установи або ж КНП, де можна ввести таку посаду, тому Михайло-Коцюбинська селищна рада у себе в штаті, у Центрі надання соціальних послуг, також ввела посади, які будуть мати віддалені робочі місця у громади Київську та Новобілоуську. Також дві посади в Козелецькій селищній раді у Центрі надання соціальних послуг, Седнівська селищна рада. У місті Чернігові маємо три посади. Це у КНП «Ветеранський простір» Чернігівської міської ради, знаєте, і комунальна установа Чернігівський обласний центр ветеранів війни. Також маємо дві посади вакантні. Чому хочу наголосити, мабуть, на тому спочатку, чим займаються фахівці супроводу ветеранів, яка їхня робота і за що вони відповідають. Безпосередньо вони працюють з ветеранами війни, їхніми родинами, членами їх сімей, членами сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України. Вони надають консультації щодо щодо соціальних гарантій та супровід у взаємовідносинах з державними органами, структурами. Також вони допомагають отримати психологічну підтримку. Вони допомагають у пошуку спеціалістів або ж установ, які надають відповідні послуги психологічної допомоги. Також допомагають в економічній незалежності, пошук роботи, перекваліфікації, підтримка підприємницьких ініціатив. Це все є в вільному доступі, вони можуть консультувати ветеранів, членів їх сімей. Якщо потрібна юридична допомога, то фахівець супроводу ветеранів, якщо не може сам надати таку допомогу або ж не має відповідної освіти, то він може перенаправити до профільних фахівців. І також, мабуть, що найголовне, це інформаційна підтримка, роз'яснення прав, зміну законодавства, нових сервісів та можливостей для ветеранів війни. Чому ми сьогодні так активно говоримо про фахівців супроводу ветеранів? Тому що з початку року не було набору, був закритий реєстр, державний реєстр ветеранів війни, і не можна було податися на ці посади. Зараз реєстр відкритий, і фахівці Міністерство у справах ветеранів розробило план заходів щодо проведення конкурсного відбору, і він стартував буквально від учора, від 16 лютого, подання заяв на участь у відборі на посаду фахівців. У кожному районній адміністрації створені комісії з відбору на посади фахівців супроводу ветеранів. І за планом, який рекомендував Міністерство у справах ветеранів, кожні 10 днів мають відбуватися співбесіди з такими фахівцями, з кандидатами на посаду фахівців. І якщо от брати, якщо сьогодні хтось або вчора подав заявку, то з 27 лютого через 10 днів має пройти відповідна співбесіда і оголошення результатів вже з 27 лютого. І працевлаштування з 2 березня 2026 року. Ця процедура кожні 10 днів повторюється, але не обов'язково кожні 10 днів, в залежності від того, скільки заяв надходить до комісії і де є вакантні посади. Так, для того, щоб подати заяву на участь у відборі на посаду фахівця супроводу ветеранів, треба авторизуватися в кабінеті на сайті eveteran.gov.ua за допомогою електронного підпису. Це має бути обов'язково електронний підпис. Потім покроково заповнити онлайн-форму заяву та пройти онлайн-тестування. Що в себе включає тестування? Два види. Це психологічне тестування і на знання законодавства. Вони не складні, більш на логіку, тобто тут питань загалом не виникає. Також переконатися, що всі відомості в заяві є коректними і достовірними, тому що подати заяву можна не більше одного разу, і не одну, ну, і не одну заяву, і не більше одного разу. І вже відправлену заяву не можна редагувати. Тобто необхідно перед тим, як підписати заяву і її відправити, обов'язково перевірити всі дані.
Так. Вимоги до кандидатів на посади фахівців супроводу – це обов'язково громадянство України, рівень освіти не нижче бакалавра в галузі знань – це освіта, культура, мистецтво та гуманітарні науки, соціальні науки, бізнес, інформаційні технології, інженерія, охорона здоров'я, соціальне забезпечення, транспорт та послуги і безпека та оборона. І мати обов'язково за наявності реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо фахівці супроводу подають заявки і їм щось незрозуміло, то завжди є ті, хто допоможуть це зробити, і треба знати, куди звернутися. Звернутися за роз'ясненням, або ж за допомогою подачі заявки можна до відділу з питань ветеранської політики або ж до відповідних відділів аналогічних, які утворені при районних державних адміністраціях, які відповідають безпосередньо за це питання і ведуть також цей напрямок у своїх районах. Якщо коротко, то, мабуть, у мене все. Можу ще додати, що за минулий рік загалом фахівцями із супроводу взято у супровід 3640 осіб, яким надано загально 19 350 заходів із підтримки. Фахівці супроводу ветеранів не надають соціальні послуги, вони здійснюють заходи з підтримки. Також вони, фахівці супроводу ветеранів, проводять роботу з консультування. І якщо є такі особи-ветерани або члени їх родин, які не виявили бажання ставати на супровід, то фахівці просто надають роз'яснення без постановки на супровід. Так? І кількість таких консультацій 12 225 за минулий рік було, і кількість осіб, яким зазначено консультацію, було надано 7158. Тобто цифри нібито вражаючі, але це кропітка робота безпосередньо з ветераном, з членами їхніх родин і членами сімей загиблих. Якщо <laughs> у мене все, мабуть, що якщо є питання, да, будь ласка.
Дякую. Дякую, пані Оксано. Будь ласка, медіа, да, чи Чернігівський.
Скажіть, будь ласка, ви казали, що 14 вакантних посад було. А чому? Ну, начебто і велика цифра. Чи це зарплати, чи там в громадах щось не влаштовує людей, чи вони там неактивні в громадах? Що, ну, чому причина основна?
Ну, можливо, да, можливо, ви говорите правду, що, можливо, не активні, а можливо, бояться, хтось боїться відповідальності. Зарплата, що стосується зарплати, то зарплата, я вважаю, що достойна, це десь близько 20 тисяч уже на руки. І я думаю, хто бажає, то міг би зайняти цю посаду і займатися. Інколи, ви знаєте, ми проводили такий аналіз, інколи хто бажає, не має відповідної освіти. Але зараз вже трошечки спростили, ну, хоча б бакалаврат був з будь-якої спеціальності.
Тому так. Можливо, ну, ми набирали конкурсний відбір. Було, що в деяких громадах було і 3 людини на одне місце, а в деяких громадах просто не могли знайти такого спеціаліста. Ну, мабуть, що через відповідальність і через... Ну, от, не кожен зможе працювати з ветеранами. Треба мати поклик, мабуть, що для того, щоб з ними працювати.
А в кожній громаді якісь особливості є, чи, ну, чи це функції в кожній громаді, ну, тут немає, да?
В кожній громаді функції фахівця з супроводу ветеранів, да, в громаді, тому що вони працевлаштовуються саме в комунальні установи, саме громад.
Тобто однакові, да?
І тому функції у них однакові, у всіх фахівців супроводу однакові.
Ще запитання? Я тоді уточню. Тобто люди подають заяву, да, що 10 днів відбувається співбесіда, і якщо немає підходящих кандидатів, тоді знову йде прийом заяв і знову через 10 днів співбесіда.
Да. Да, да.
І так, поки не закриються всі 14 вакансій до кінця року.
До кінця року, так. До кінця року Міністерство у справах ветеранів, план цей діє до кінця року. Він розбитий на етапності, там дуже їх багато, я вже не виписувала всі, але, ну, це такий безперервний процес до кінця року.
Тобто є великі шанси, що от ці 100 посад рано чи пізно будуть заповнені.
Да, нам Міністерство у справах ветеранів нас налаштовує на те, що ці посади мають бути закриті до середини року, тобто до червня місяця 14 посад мають заповнитись. Ну і ми намагаємось сприяти тому, аби вони наповнилися і аби ветерани відчували підтримку. В принципі, всі громади охоплені фахівцями. Є, що в деяких громадах, наприклад, в Городні 3, в Козельці 3 посади. Тобто тут уже громада сама вирішує від кількості ветеранів, скільки їм треба таких фахівців.
Окей.
А скажіть, є такі випадки, коли люди там звільнялися з цих посад, да?
Є такі випадки, були із перших, в одній з громад був хлопець, він, ну, можливо, може, не вистачило у нього досвіду або ж якогось внутрішнього переконання, що він там потрібен. Ну і треба бажання все-таки вивчати це все заново, вивчати все законодавство. Законодавство ветеранське, воно дуже складне. Ну і безпосередньо спілкуватися. Тут йде робота і з частинами фахівців супроводу, військовими частинами контактують, і з ЦВС вони контактують, тобто з усіма структурами. Ну, треба мати для цього хист, як то кажуть. Бути таким комунікаційником між ветераном та структурами, які надають ті чи інші послуги.
Ми були минулого року в одній з громад, там працювала на цій посаді мати чи загиблого, чи, ну, військового, ну, здається, щоб не помилитися.
Угу.
Яка, скажімо, обличчя цих от людей середньостатистичне, на ваш, ну, ви ж знаєте їх, це хто? Люди, які дотичні до війни, скажімо, чи люди якісь цивільні, чи їх...
Саме фахівці?
Да.
Ви знаєте, різні є. Різні люди, різні фахівці, і різний рівень знань у фахівців, і різна їхня робота. Вже це все проявляється тоді, коли ти комунікуєш саме з фахівцями супроводу, ти вже дивишся на те, які питання вони задають саме в профільний відділ, і ти розумієш, що тут, можливо, тут вони трошечки не дотягують, треба провести з ними якісь там навчання, ми онлайн з ними проводимо. Один спеціаліст у мене у відділі координує саме діяльність 86 на сьогоднішній день цих фахівців супроводу ветеранів. Є у нас саме фахівці супроводу ветеранів, які мають хлопці, які мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни, які є учасниками бойових дій, як і старші, трохи за віком, як і молоді зовсім є. Є члени сімей, саме військовослужбовців, дружини військовослужбовців, які працюють. Ну, тобто, ось така категорія. Якщо там конкретно, я зараз не готувала, хто у нас є, там ми це все на Міністерство у справах ветеранів, таку градацію ми проводимо і звітуємо так.
Ні, все, зрозуміло. Дякую.
Підкажіть, будь ласка, а чи проходять додаткові навчання перед початком роботи фахівці?
Ні, перед початком роботи нема навчань. Запроваджувало Міністерство у справах ветеранів раніше, потім уже, коли вони приступили до своєї роботи, але відповідно на це треба кошти, і своїми силами у відділі ми, якщо щось не зрозуміло, якщо є якісь, заходять нові постанови, то ми надаємо роз'яснення конкретно фахівцям супроводу. Запроваджували кожен тиждень. Ми питаємо у них, чи є у них якісь питання там по роботі. Якщо є питання, ми проводимо онлайн з ними навчання.
А які в основному питання можуть в них виникати?
Зараз дуже багато питань стосовно, ну, навіть елементарні стосовно ветеранського спорту, бо приходять учасники бойових дій, які там до 2014 року учасники бойових дій. Але тут треба вже дивитися постанову, що спорт для ветеранів, хто був учасником бойових дій з 2014 року. Потім ми дізнаємося, що да, дійсно він іще служив після 2014 року, і вже потім фахівець починає розкручувати не тільки те, що йому потрібно оформити спорт, а те, що йому треба переоформити учасника бойових дій для того, щоб він потрапив уже зі своєю новою довідкою про безпосередню участь до єдиного державного реєстру, і там відображався, і потім воно підтягувалось, наприклад, на спорт. Тобто тут не може бути таке от точкове питання. Зараз дуже багато звертаються до нас безпосередньо до фахівців щодо відображення посвідчення в дії. Дуже багато. Тут, мабуть, що більше 40 людей вже з нового року до нас звернулося. Тобто, ну, питання різні. Дуже потребуємо, можливо, юридичної допомоги, і якби хтось з юристів, з юридичною освітою зголосився бути фахівцем із супроводу ветеранів і саме трошечки консультувати саме юридичні питання, то, як то кажуть, будь ласка, запрошуємо.
Дякую вам. Якщо на цьому запитань більше немає, тоді завершуємо брифінг. Спасибі за участь.
Да, дякую.